Всім доброго здоров'я, мене звати Олексій, і це моя машина Tesla Model 3. І нині ми повертаємося дому із Закарпаття в Київ. Тут ми були десь приблизно 3 місяці, ну майже 3 місяці, там плюс-мінус денчик десь сюди. То наша поїздка трошки розб'ється на частинки. Ми їдемо нині до Львова, там трошки поїмо і далі через Рівне на Київ. В принципі, ця поїздка буде майже така сама, як були попередні поїздки. Різниця лише в тому, що підберемо інші зарядні станції, подивимося, як машина заряджається на 100 плюс кВт на зарядних станціях. Оскільки після заміни порта я майже не заряджався на таких станціях, то буде дуже цікавий experience. Подивимося також, як заряджається Tesla Model 3 через CCS порт в одну фазу. Будемо ставати на повільну зарядку в Айвенго в Рівному. 8:30 ранку. Я думаю, що дорога до Львова займе десь близько 4-4,5 годин. Їздив до Львова десь 2-3 тижні тому, то, в принципі, дорога була вільна, то я думаю, цього разу буде теж так само. На відміну від бензинових авто, у яких зараз дуже великі скрутні проблеми через наявність бензину, дизелю на заправках, шалені ціни, то на електромобілі їздити дуже, дуже досить легко. Тож я думаю, що будемо їхати попереду потоку, не сильно економлячи, тому що нам дозволяє зарядки, дозволяє маршрут, погода їхати досить швидко. Поїхали. Приїхали зараз у Стрий, проїхали вже 180 кілометрів, стоїмо на заправці ОККО, заїхали, звісно, не за паливом, заїхали ми на те, щоб в туалет сходити. А тут, як бачимо, все по нулях. Газу нема, бензину нема, дизеля нема. Хлопці, заправляєте коней. Пише нам ОККО. Ну, заправляємо наших, скільки нас там, 300 коней, та їдемо далі собі. І того ми зараз у Львові. Перша година дня, виїхали в 8:30. Тобто у нас зайняла вся дорога 4,5 години. До Львова ми доїхали за 260 кілометрів. За весь цей час не бачили ніде якихось черг на заправки, тому що заправки порожні. На заправках бачили лише газ, лише на кількох, може там на чотирьох. В принципі, заправок мало на дорозі, на тій Хуст Міжгір'я, що ми їхали. Але і на тих заправках, яких були, навіть у Стриї, там, де багато заправок, ніде немає нічого. Все по нулях висить на цих табличках. І може заливатися бензином хіба що швидка або поліцейські машини, бо у них там якийсь резерв палива є. А для звичайних машин то зась. Хіба що у вас машина на газу, то можете трошки десь щось пошукати. Ну, а нам, в принципі, зараз 40% заряду. Йдемо в пузату хату, поїмо і будемо їхати на швидкісну. Так, приїхали на go to u. Підключаємо CCS порт. Йдемо авторизуватися. Так, іде там підготування. Воно іноді займає трошки часу. О, вже пішло зелененьким.
Так, вольтаж зараз починає розганятися. Зараз на старті додала перші секунди 16 кВт. І далі воно так росте. У нас, в принципі, заряд батареї 40%, то нам максимальних 100 кВт, мабуть, не дасть. Подивимося, скільки дасть. Так, 110 ампер. Станція, наскільки я знаю, розрахована взагалі на 300 ампер. Так, чекаємо. Ну, воно так поволі вже, бачите, 40 секунд пройшло, вже є 60 кВт. Ну, за хвилину вже маємо 90 кВт. У нас гарний вольтаж зараз 375 вольт, оскільки машина заряджена на 42%, але ампертраж, скоріше все, усі 300 давати не буде. Хоча може й дасть, ну насправді, зараз подивимось. Я думаю, що не буде 300. Тому що батарея, ну, не на нулях. Воно тут зазвичай дає 300, коли там відсотків 15 батареї. Так, все, буде 270 амперів, 103 кВт. Заряджаємося. І прикол в тому, що машина пише менше. Машина пише 96-97, а там пише 103. А ця різниця в 6 кВт потужності, вона йде на те, щоб батарею погріти. Ще на якісь там втрати, я не знаю. Ну, то, в принципі, нормальна історія, коли на станції пише трошки більше, ніж на самій машині, то, в принципі, не треба того лякатися. Оскільки у нас досить високий відсоток батареї заряджено вже і зараз йде висока потужність, то ми тут стояти довго не будемо. Збігаємо трошки в торговий центр, там хотіли щось покупитися і подивитися, і будемо їхати далі. Також в цій поїздці, що цікаво, ми залишили малого бабушки, тому у нас є задні вільні два сидіння, і ми собі підбираємо пасажирів через Блаблакар. Так, з Закарпаття ми доїхали до Львова, заробили 270 гривень на дорозі. І зараз будемо їхати ще до Рівного, то по дорозі ще 300. І також завтра будемо їхати, завтра також беремо Блаблакар. В принципі, то дуже прикольний спосіб відбити собі трошки дорогу. Ну, а в нашому випадку відбити майже всю дорогу. Ну, фактично всю. Тому що ми ставимо досить низький рейт, а на Блаблакарі беремо досить дешево з людей. Беремо ту суму, яка вказана на сайті, а багато зараз перевізників вказано, наприклад, 300 гривень, беруть 400 гривень, так? Ми вказуємо 200, там 150, тобто ми беремо дешевше. Просто тому, що, ну, це не наш заробіток основний. Але ще за рахунок того, що ми мало витрачаємо на заряджання грошей, то ми виходимо, що поїздка безкоштовна для нас повністю. Ну що, трошки сходили в магазин. Подивимося, що у нас тут з зарядкою. 23 хвилини зарядилося вже до 77%. На 77% ще заливає, ну нормально, в принципі, 47 кВт, типу, досить добре.
Але ми вже будемо їхати, нам цього вистачає. Просто хотів зауважити, що ми тільки зайшли в магазин, буквально пройшлись трошки, повернулися, вже пройшло 24 хвилини, машина вже заряджена. Таким чином нам не довелося йти на компроміс і їсти саме там, де є зарядка, а ми просто поїли собі в Пузатій хаті в центрі Львова. Ви можете поїсти взагалі в будь-якому ресторані. Але фішка в тому, що я приїхав на зарядку, я просто зарядив машину, за 20 хвилин я поїхав. Тобто, якщо в мене була зарядка повільніша, в мене було 50 кВт раніше на Чадему, то це означало, що мені треба приїхати тільки сюди, тільки там, де зарядка, і їсти, коли йде зарядка. Інакше я втрачаю багато часу. Зараз я втратив мало часу. Ну, я майже не втратив, я так поїздив трошки Львовом, типу, і смачно поїв в центрі. Тобто, в принципі, то проблема була <laughs> більше за львовські затори, ніж за таке розкидування в часі. Але ідея зрозуміла, що дуже швидка зарядка дозволяє вам забити навіть на те, щоб під час зарядки робити щось корисне. Тобто ви можете просто залишити машину на зарядці, посидіти в телефон 20 хвилин і вже поїхати. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, 12, 13, 15, 21, 3, 5, 6, 2, 8, 2, 6, 6, 3, 7, 3, 4, 5, 50. Ні, чекай, 6. А, я збився, 6. <laughs> Я збився, я не знаю. Ну, 6.
61, 62, 63, 64, 65, 67, ну, 70, ну ось десь до 80 теж.
До 80 машин, типу, ВОГ. І то, коротше, перша заправка, на якій є щось, що ми бачимо всю дорогу.
Стоять і не знаю, чим платить.
У мене там родичі вчора казали, що 95-й коштував 90 гривень.
Ту
Що десь торгували.
280 км проїхала. Перша заправка. Так, ще одна заправка, теж ВОГ. 42 гривни 95-й. Дизеля немає, в принципі, черги теж нема. Супер, лише якихось там 10 машин може. Це на сторону Львова як їхати. Тобто можете, якщо ви їхали зі Львова, почекати, приїхати, може побачити якусь нормальну заправку. Цю чергу, коротше, ми просто провтикали початок. Тут вже стоїть більше 100 машин. Більше 100 машин проїжджаємо, і це перша
In 2 kilometers, turn right onto Vilica Sialia, then arrive at your destination.
OPG, на якій щось є. Теж 42 гривні, так само, як на ВОГ. Але машин реально, ну, більше сотні. Тут стояти в цій черзі реально більше 4 годин треба буде, тому що 100 машин ніяк за якийсь короткий час не пройде. І насправді в тому нема великого сенсу, тому що на ВОГ також 42 гривні, і місцями на ВОГ менше черг, ніж на тій першій ВОГ, що ми бачили. Були заправки ВОГ, на яких було взагалі там по 10 машин. Краще за все шукати заправки в сторону Львова, бо в сторону Києва отакі страшні затори. Також заправку бачили Амік, десь 3-4 заправки, на яких були черги з машин, десь машин по 20, але там по 45 гривень, 95-й. Дизпаливо ні там, ніде не було, то дизпаливо було лише на саме першій заправці, тут і у Львові, там де було 80 машин. Ну, коротше, З усіма цими заправками повна жопа, коротше, це перший PG, на яких хоч щось є. Мабуть, у людей якісь куплені були літри чи щось, тому вони всі ставили в ту PG. А ми під'їжджаємо вже до готелю. Якраз чуть не приїхав його, блін. Під'їжджаємо в готель Айвенго, навіть сонечко ще не сіло. Якийсь ліфчик стоїть, зараз ми якось так обійдемо його. Так, давайте подивимось по маршруту. Отже, сьогодні ми проїхали 480 кілометрів, витратили 76 кВт годин. Тобто, якщо б ми їхали економно, то ми б взагалі могли на одному заряді доїхати сюди. Ну так, впритик в 0%. Дуже добра відстань, 479 кілометрів на повний заряд, ну тобто це рахуйте десь 450 на повному заряді, а їхали ми сьогодні навіть 160 км на годину їхали, навіть з такою швидкістю. Тобто прийшла весна, йде літо, осінь, то найкращий час, щоб їздити на електромобілі, бо найнижчий розход, навіть з кондиціонером ми їдемо взагалі пофігу. На будь-якій швидкості, зарядки майже всі вільні, доступні, бачите, тут уже ліфт стоїть, нам треба на повільну стати взагалі на ніч. Тобто він нам не заважає абсолютно ніяк. Ну що, як і очікував, заряджаємося в 32 ампери, в одну фазу, в 7 кВт. І нам тут стояти 8 годин. Ну, йдемо якраз відпочивати. Через 8 годин, то зараз 6 година, то якраз буде 12 ночі. Ну, а ми заберемо машину о 8 ранку. Я думаю, що проблеми тут нема, якщо хтось під'їде. Та ніхто не під'їде насправді, тому що тип 2 це такий коннектор не сильно популярний. Максимум хтось тут буде, то на швидкісній, на CHAdeMO або на CCS, або на Type 1, тому що на Type 2 дуже рідко машини приїжджають. Такий у нас гарний, красивий готель. Зранку можна так от вийти на балкончик. Озерце, поля, машинки їздять. Готель Айвенго. Краса. Тільки шкода, нашу машинку не видно, вона десь там. Доброго ранку. Наша машина зарядилася. Правда, це було не зараз, а це було ще вчора ввечері. Ми під цей час активно спали, тож я того не помітив, але зранку прокинувся перед 100%. Зараз подивимося, як то виглядає. Виглядає наступним чином. Тобто у нас є CCS 2 порт, в якому зверху у нас є тип 2. Він, до речі, заблокований авто. Тобто, навіть якщо машина зарядилася, його ніхто не витягне. Тут, до речі, треба трошки обережно бути, бо тут такий стовпчик трошки стрьомний. А, машина вже жалується, що я заряджаю другий раз вже підряд її на 100%. А, ну давай, да, знижимо ліміт 90, Charging complete 100% і Unlock Charge Port. Після того у нас порт світиться таким біленьким, можу його діставати. Все, зарядка завершена.
Спускаємося сюди. В принципі, цей порт тип 2, він найменш популярний. Тобто найбільш популярні тут CCS та CHAdeMO. Та й на ніч люди ставлять на тип 1. Я зранку прокинувся, бачу, що хтось ще стояв на тип 1, я просто не встиг вийти, подивитися, хто там був. А тип 2 менш популярний, тому він майже завжди у вас буде вільним. Тому це другий ще бенефіт в тому, щоб ставити собі такий CCS 2 порт, тому що оцей тип 2 часто вільний. Але якщо б тут приїхала машина, якої тип 2 порт, і вона побачила, що я зараз зайнятий, типу, то я могла б, в принципі, взяти CCS або через перехідник тип 1 зарядитися. Тож також не є проблема. Дуже добрий готель, зараз йдемо снідати і будемо виїжджати далі на Житомир, на Новоград-Волинський, на Київ. Так, під'їхав в Житомирі на зарядку. Написано, що максимальний струм 350 ампер тут. Зараз будемо дивитися, скільки по факту дасть. Так, пішла вже зарядочка зелененьким. Пішов накачуватись. Ну, то швидше накачує, ніж на тому. Ніж на TU. Ситуація така сама, як у Львові. Тобто у нас 40 з чимось відсотків. Тоді нам дало 110 на старті. 270 ампер було. А тут нам дасть. Так, ну подивимось зараз. Тут пише по хвилинах, не по... А, от за одну хвилину вже 85 кВт дає. Так, ну поки 220 і щось воно, коротше, це далі вже повільно. 220 буде. 83 кВт. Ну, це тому, що у нас батарея не повністю заряджена. У Львові на такий самий відсоток давало вже 100, 110, 105 кВт. Тобто трошки більше. Але то не біда. Заряджаємося тут на ТРЦ Global. Отака станція взагалі вона може давати максимум 160 кВт. Тобто, якщо ви приїхали на Теслі з траси десь у вас відсотків там 5-10 в батареї, то у вас зарядить на повну потужність. А якщо у вас вже 45 є, то у вас, ну, буде десь така половина. Але то добре. І можна одночасно 4 машини зарядити. Так, заряджаємося вже 20 хвилин. Зарядили 20 кВт годин і вже потужність стала до 50. Струм 130. 70%. В принципі, я думаю, що можемо потроху вже виїжджати. Так, Yellow Point стоїть. Не пошкоджений. Вітаю, Yellow Point уцілів у війні.
Так, того ми приїхали. Наша поїздка вийшла 815 кілометрів, 141 кВт годину витратили. Середній розход 17. Зараз вам покажу, наскільки Київ оживає. Вся парковка, вся парковка забита машинами. Десь 2 тижні тому нам сусіди казали, що тут взагалі машин не було. Тобто було дуже мало, багато вільних місць було. Зараз, в принципі, вільне місце ми знайшли з першого разу, але ну, реально останнє. Тож Житомирську трасу вже почистили. В принципі, там все проїзне, окрім мосту в Стоянці, його треба трошки об'їхати. Ми об'їхали через Білогородку, через Софійську Борщагівку. В принципі, нормально, десь, може, 20 хвилин додаткових на то витратили на об'їзд. Так що траса чиста, її почистили. Якісь жахіття такі війни всі поприбирали. Вони є там вздовж дороги трошки, трошки видно, але не в такому масштабі, як було одразу після того, як російські війська пішли. Тож, в принципі, майже як мирний час. А ви підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, розповідайте своїм друзям про те, що саме час пересідати на електромобілі. За це майбутнє. І не будете стояти в чергах на АЗС годинами. До зустрічі! Також на цьому каналі скоро буде відео про той CCS 2 порт, про оцей. Я відео обіцяв зняти ще до війни, я його дозніму. Є матеріал. Залишилось там дозняти трошки ще, познімати ще деякі моменти, і буде класне відео. Тож, залишайтеся тут, на каналі. Бувайте!